Розділ 13. Андре Жильян знаходився на кухні, готуючи спагетті а-ля карбонара, складний італійський салат і грушевий торт, коли почув гучний зловісний звук, і хвилиною пізніше приємне дзижчання кондиціонера змінилося тишею. Андре тупнув ногою. Диявол! Жодної ночі без пригод! Він швидко вліз у шафу, де була розподільна коробка, і почав перемикати електричні випрямлячі один за одним. Жодного успіху. О, містер Поуп розлютиться, просто буде в сказі. Андре знав, з яким нетерпінням його роботодавець очікував щотижневу гру в покер вечорами в п'ятницю. Це була традиція, вона тривала роками, збиралися вершки суспільства, постійно одні й ті самі люди. Без кондиціонера буде нестерпно, просто нестерпно. Новий Орлеан у вересні уявляє собою місце тільки для нецивілізованої публіки. Навіть заход сонця не приносив полегшення від спеки та вологості. Андре повернувся на кухню і глянув на годинник 16:00. Гості будуть о 20-й. Андре спочатку вирішив зателефонувати містеру Поупу і розповісти про становище. Але потім згадав, що адвокат сказав, що буде зайнятий у суді весь день. Ця добра людина була така зайнята, і йому потрібен відпочинок та розваги, а тут от що. Андре винув з кухонної шафки телефонну книгу, знайшов номер та подзвонив. Після трьох дзвінків металевий голос автовідповідача викарбував. Ви дозвонилися до компанії «Ескумо» з обслуговування кондиціонерів. Наші майстри в даний час зайняті. Диявол, тільки в Америці вас змушують розмовляти з машиною. Різкий пронизливий зумер пропищав у вухо Андре. Він промовив. Говорять із резиденції мосьє Пері Поупа, 42 Чарльз Стріт. У нас вийшов із ладу кондиціонер. Будьте ласкаві, надішліть когось якнайшвидше. І він поклав слухавку. Звісно ж, нікого вільного. Кондиціонери постійно ламалися у цьому страшному місці. Звичайно ж, кондиціонерам важко було впоратися із жахливою спекою та вологістю. Ну нічого, сподіватимемося, що хтось незабаром з'явиться. Інакше містер Поуп вийде із себе. За ці 3 роки, які Андре Жильян працював кухарем у адвоката, він добре дізнався, якою впливовою особою той був. Просто дивовижно. Стільки блиску і такий молодий. Пері Поуп знав просто кожного.
Варто йому було клацнути тільки пальцями, як люди стрибали. Андре здавалося, що в хаті ставало все спекотніше. Якщо щось не робиться швидко, тоді господар просто виходиться лайном. Коли Андре повернувся до різання салямі тонкими шматочками і терткою сиру для салату, він не міг позбутися жахливого почуття, що цього вечора станеться катастрофа. Коли через півгодини пролунав дверний дзвінок, одяг Андре був мокрий від поту, та й у кухні стояла спека, як у духовці. Андре побрів відчиняти двері. На порозі стояли двоє робітників у спецівках із робочими валізками. Один – високий негр, другий – білий на кілька дюймів нижче із сонним виразом на обличчі. Ззаду виднілася їхня ремонтна вантажівка. «Маєте проблеми із кондиціонером?» – запитав чорношкірий. «Кві! Дякую, панове, що ви прийшли. Ви якраз вчасно, щоб встигнути все відремонтувати. Скоро вже з'являться гості». Чорношкірий попрямував прямо до плити і сунув носа в грушевий торт і сказав: «Здорово пахне». «Будь ласка», – підганяв Жилян, – «зробіть щось». «Давай подивимось у кімнаті, де плита», – сказав низенький. «Де це? Ось сюди». Андре повів їх коридором до кімнати загального користування, де стояв блок кондиціонерів. «Гарний апарат, Ральфе», – сказав чорношкірий своєму компаньйону. «Ага, Ел, тут нема чого робити». «Господи помилуй, чому ж він не працює?» – запитав Жильян. Вони вдвох дивилися на нього. «Ми для цього й прийшли», – докірливо промовив Ральф. Він опустився на коліна і відчинив маленькі дверцята внизу апарата. Вийняв кишеньковий ліхтарик, плюхнувся на живіт і посвітив усередину. За хвилину він підвівся. «Тут немає проблем». «Тоді де?» – запитав Андре. «Можливо, коротке замикання в одному з виходів. Скільки кондиціонерів у вас у квартирі?» «У кожній кімнаті по одному. Давайте подивимося. Мабуть, принаймні штук 9. Це справді проблема. Вологоприймач перевантажений. Давай подивимось. Усі троє групою прямували до холу. Проходячи повз житлову кімнату, Ел пробурмотів. А справді, чудово тут, у містера Поупа. Вітальня була чудово обставлена антикварними меблями, які коштували цілий стан. На підлогах лежали перські килими приглушених тонів.
Ліворуч від вітальні знаходилася офіційна їдальня, а праворуч кабінет з великим покритим зеленим сукном столом для гри в центрі. В одному з кутів кімнати був круглий стіл, який використовувався для вечері. Два офіціанти крутилися в кабінеті, готуючи вечерю, і Ел направив ліхтарик у вихід для кондиціонера, який був високо у стіні. Так, пробурмотів він, поглянувши на стелю над столом для гри. А що над цим столом? Горище. Подивимося. Робітники попрямували за Андре на горище, довгу кімнату з низькою стелею, запорошену і повиту павутинням. Ел підійшов до розподільної коробки. Він уважно досліджував плутанину дротів. Так. Щось знайшли? Запитав Андре з занепокоєнням. Щось із конденсатором. Він гуде. На цьому тижні ми отримали штук 100 дзвінків з приводу конденсаторів. Його закоротило. Ми замінимо його. О, Господи! Зараз ми візьмемо новий конденсатор із машини. Будь ласка, швидше, поквапив їх Андре, бо скоро повернеться Поуп. Надайте нам все це, сказав Ел, повертаючись на кухню. Андре довірив їм цю справу. Я маю закінчити приготування салату. Чи зможете знайти дорогу на горище? Ел підняв руку. Не піде, друже, у тебе своя праця, у нас своя, і кожен має займатися своєю справою. Дякую, дякую. Андре дивився, як чоловіки попрямували до вантажівки і повернулися з двома великими брезентовими сумками. Якщо вам щось знадобиться, сказав він їм, покличте мене. Не хвилюйтеся. Чоловіки піднялися вгору сходами, а Андре повернувся на кухню. Коли Ральф та Ел залізли на горище, вони відкрили брезентові сумки і витягли маленький складний стілець, дриль із сталевою насадкою, тацю з бутербродами, дві банки тушонки, цейсовський бінокль та спостереження в притушеному світлі і двох живих хомячків, яким ввели по 3/4 міліграми промазину. Двоє почали працювати. О, Ернестіна буде пишатися нами, подумав Ел, коли вони почали працювати. На самому початку Ел завзято чинив опір цій ідеї. Ти зовсім з глузду з'їхала, жінка. Я не хочу зв'язуватися з Пері Поупом. Ця сволота так вп'ється мені в дупу, що я ніколи не побачу денного світла. Та не турбуйся ти про нього. Потім він ніколи нікого не потурбує.
Оголені вони лежали з Ернестіною на заповненому водою надувному матраці. «Слухай, дитинко, яка тобі справа до всього цього?» – допитувався Ел. «Він колючка». «Еге, дитинко, світ повний колючок, але ж ти не збираєшся присвятити своє життя збиванню їхніх голівок. Добре, я роблю це для подруги». Трейсі? Так. Йому подобалася Трейсі. Вони обідали разом у день її визволення з в'язниці. «Класна дамочка», – погодився Ел. «Але чому ми повинні пхати наші шиї в зашморг заради неї? Тому що, якщо ми не допоможемо їй, їй доведеться залучити когось іншого, не такого спритного, як ти, і їх схоплять за дупу і кинуть назад до в'язниці». Ел сів на ліжку і уважно подивився на Ернестіну. «Невже це так багато означає для тебе, дитинко?» «Так, любий». Вона ніколи б не змогла пояснити йому справжню причину, але точно знала, що не може допустити повернення Трейсі у в'язницю до Великої Берти. Справа стосувалася не тільки Трейсі, вона стосувалася і її самої. Вона сама стала покровителькою Трейсі. І якби Трейсі потрапила б знову в лапи Великої Берти, це стало б поразкою для Ернестіни. Але вона тільки відповіла: «Так, це має для мене велике значення, солодкий. Ти це зробиш? Чорт забирай, але я не зможу діяти один», – забурчав Ел. Ернестіна знала, що здобула маленьку перемогу. Вона почала опускатися, покусуючи його довге струнке тіло, і м'яко промуркотіла. А хіба старий Ральф не повинен був звільнитися кілька днів тому? О 18:30 двоє чоловіків увійшли до кухні, запорошені та спітнілі. «Він полагоджений?» – спитав нервово Андре. Це було зовсім лайно, поінформував його Ел. Чи бачиш ти, у вас тут був конденсатор, який закорочував на постійному та змінному струмі, і при цьому ніколи б не подумав, перебив Андре нетерпляче. То ви полагодили його? Так, усі вони виправлені. Через 5 хвилин він уже працюватиме, як новенький. Чудово. Залишіть рахунок на письмовому столі. Ральф похитав головою. Не турбуйтесь, компанія сама надішле вам рахунок. Тоді будьте здорові, оревуар.
Андре подивився, як чоловіки вийшли з чорного ходу, тягнучи брезентові сумки. Поза його видимістю вони обійшли навколо двору та відкрили корпус, у якому містився зовнішній вихід головного кондиціонера. Ральф тримав ліхтарик, а Ел знову з'єднав дроти, які він порвав кілька годин тому. Кондиціонер негайно запрацював. Ел списав номер обслуговуючої компанії, який вигравіювався на кондиціонері. Пізніше він набрав номер і, почувши записаний на плівку голос компанії «Ескумо», сказав: «Каже резиденція Пері Поупа, 42, Чарльз Стріт. Наш кондиціонер знову запрацював. Не турбуйтесь надсилати когось. Бажаю вам спокійного дня». Щотижнева гра по п'ятницях у покер у будинку Пері Поупа завжди була подією, до якої гравці готувалися заздалегідь. Це була ретельно відібрана компанія, що складалася з Ентоні Орсаті, Джо Романо, судді Генрі Лоуренса, члена міської ради, сенатора і, звичайно ж, господаря будинку. Ставки були високі, їжа чудова, а вся компанія мала потужну владу. Пері Поуп у спальні передягався у білі широкі лакси та відповідну спортивну сорочку. Він весело співав у передчутті майбутнього вечора. Останнім часом у нього точилася смуга успіхів. Це факт. Але все моє життя – це побідний рух, переможна хода, думав Пері. Якщо комусь потрібно початкове розташування в Новому Орлеані, про це подбає адвокат Пері Поуп. Його влада походила від його зв'язків із сім'єю Орсатті. Він був відомий як організатор і займався всім, починаючи з торгівлі наркотиками та закінчуючи вбивствами. Орсатті привіз із собою гостя. «Джо Романо більше не гратиме з нами», – оголосив Орсатті. «Ви всі знаєте інспектора Ньюхауза». Чоловік потиснув простягнуті руки. «Випивка в буфеті, панове», – сказав Пері Поуп. «Вечеря буде згодом. Чому б нам не почати помаленьку?» Чоловіки посідали навколо покритого зеленим сукном столу в кабінеті. Орсаті вказав на порожній стілець Джо Романо і сказав інспектору Ньюхаузу: «Тепер це ваше місце». Один із чоловіків розкрив нову колоду карт, і Поуп почав розподіляти покерні жетони. Він пояснив інспектору: чорний жетон – $5, червоний жетон – $10, синій жетон – $50, білий жетон – сотня доларів. Кожен починає, купуючи жетонів на $500. Ми граємо По великому, три підвищення ставки із прикупом. Приємно чути, сказав інспектор. Ентоні Орсаті перебував у поганому настрої. Починаємо, давайте вперед, голос його дивно шепотів. Поганий знак. Пері Поуп дорого заплатив би, щоб дізнатися, що ж сталося з Джо Романо, але законник знав, що краще не порушувати це питання. Орсатті скаже, коли вирішить. Думки ж Орсаті були чорнішими за хмари. Я був як батько для Джо. Я довіряв йому, я дав йому чин старшого лейтенанта, і сучий син встромив мені ніж у спину. Якби не дзвінок тієї французької психопатки, він би дав деру з грошима. Але тепер він ніколи нікуди не змиється, його нема. Якщо він такий розумний, нехай собі поплаває з рибками. Тоні, ти граєш чи ні? Ентоні Орсаті повернувся до гри. Великі суми вигравали та програвали за цим столом. Програш завжди засмучував Ентоні Орсаті, але це стосувалося не лише грошей. Він просто не виносив бути в програші будь-де взагалі. Він завжди вважав себе вродженим переможцем. На його думку, у житті процвітали лише переможці. Останні 6 тижнів Пері Поуп потрапив у божевільну смугу везіння, а Ентоні Орсаті судилося перервати її. Оскільки вони грали на прикуп, кожен, хто торгувався, вибрав гру, в якій був сильнішим. На руках було по 5 карт, 7 карт, низький м'яч, витягнутий покер, але весь вечір, яку б гру не вибирали, Ентоні Орсаті незмінно програвав. Він почав підвищувати ставки, грав ризиковано, намагаючись поповнити втрати. Десь у середині вечора, коли вони припинили гру, щоб повечеряти, Орсаті програв уже 50 тисяч доларів. У виграші був Пері Поуп. Вечеря була просто чудова. Зазвичай Орсаті уходив після опівночі, після трапези, але цього вечора йому не терпілося повернутися за гральний стіл. «Ти зовсім не їш, Тоні», – сказав Пері Поуп. «Я не голодний». Орсаті взяв срібний кавовий кувшин та налив собі кави в найтонкішу китайську філіжанку, що була розписана у вікторіанському стилі, і повернувся за стіл покеру. Він спостерігав, як їдять інші, і дивувався, чому вони такі ненажерливі. Йому не терпілося повернути програну суму. Він встиг лише принапастити каву, як маленький шматочок упав прямо в його чашку. За гидою Орсатті поставив чашку на стіл і почав вивчати шматочок. Схоже, це був шматок штукатурки. Він глянув на стелю, і щось ударило його по голові. Раптом він зрозумів, що на горі хтось бігає. «Хто, чорт забирай, гасає в тебе на горищі?» – запитав Ентоні Орсатті. Перрі Поуп розповідав анекдот інспектору Ньюхаузу. «Пробач, Тоні, я не почув, що ти кажеш?» Але звуки біготні стали ще чутливіші. Шматки штукатурки відвалювалися і падали на зелене сукно. «Схоже, що там у вас бігають миші», – зауважив сенатор. «У цьому будинку їх немає», – обурено відповів Перрі Поуп. «Ти занадто самовпевнений, чорт би тебе забрав», – прогарчав Орсатті. Величезний шматок штукатурки плюхнувся просто на середину зеленого столу. «Я скажу Андре, нехай дізнається, в чому річ», – сказав Перрі Поуп. «Якщо ми перестали їсти, чому б нам не продовжити гру?» Ентоні Орсатті уважно розглядав маленький отвір у стелі прямо в нього над головою. «Зачекай, давайте підемо поглянемо, що ж там таке». «Навіщо, Тоні?» Але Орсатті вже підвівся і попрямував до сходів. Інші переглянулись і попрямували слідом. «Напевно, на горищі завелася білка», – припустив Перрі Поуп. «У цей час року їх тут багато. Напевно, ділять запаси на зиму», – засміявся він своєму маленькому жарту. Коли вони підійшли до дверей на горище, Орсатті поштовхом ноги відчинив її, і Перрі Поуп увімкнув світло. Вони мигцем побачили пару білих хом'ячків, що шалено носилися по горищу. «Господи», – сказав Перрі Поуп, – «у мене завелися щури». Але Ентоні Орсатті не слухав його. Він уважно розглядав приміщення. Орсатті підійшов, взяв одну річ за іншою і оглянув їх. Потім опустився навколішки на пилюку І помацав крихітну металеву трубу, що приховувала отвір. Арсаті приклав око до отвору. Прямо під ним чудово проглядався картковий стіл. Пері Поуп стояв посередині горища, приголомшлено дивлячись на те, що відбувається. Яка сволота зіграла цей жарт з нами. Я зараз розберуся з Андре. Арсаті повільно піднявся з колін і обтрусив пилючку. Пері Поуп розглядав стелю. "Погляньте", – вигукнув він, – "вони залишили цю прокляту дірку у стелі. Робітники нині ні чорта не стоять". Він присів, подивився через отвір у підлозі, і раптом його обличчя побіліло. Він підвівся і зацьковано озирнувся, решта вичікувально дивились на нього. "Гей, – сказав Пері Поуп, – невже ви думаєте, що це я? Зрозумійте, друзі, ось він я. Я був із вами, я нічого не знаю про це. Я й не думав дурити вас. Господи, Боже мій, ми ж друзі." Рука його мимоволі піднялася до рота, і він почав кусати палець. Арсаті поплескав Пері по руці. "Не турбуйся." Голосу його майже не було чути. Пері Поуп люто вп'явся зубами у свою плоть на великому пальці.